Разом з вами в цьому зібранні перебувати в Божій присутності і святкувати, святкувати цей не просто день, але досвід сповнення Святим Духом. І, знаєте, можна святкувати, а можна переживати. Багато людей святкує, але через віру в Ісуса Христа ми маємо можливість сьогодні переживати, переживати не тільки П'ятидесятницю, але переживати і Пасху, переживати і народження Ісуса Христа, і переживати Його Воскресіння, переживати все те, що Бог дарував нам через Ісуса Христа. Хочу сьогодні ділитися Словом Божим, і тема, тема, яку Бог поклав мені на серце, вона, вона є живою для мене. Вона для мене досить актуальна і практична. І взагалі я вірю, це одна з таких ключових тем. Це тема про віру. Я назвав тему так: «Як приходить віра?». І чому, чому я думаю, що ця тема є а, настільки важливою, настільки ключовою? Ну, в першу чергу, навіть по тій причині, що ми спасаємося вірою. Ми спасаємося не своїми власними ділами, не своїми стараннями, але ділом і старанням Ісуса Христа. І ми приймаємо це через віру. Написано, праведний житиме вірою. Апостол Павло каже, як ви прийняли Ісуса Христа Господом, так в ньому і ходіть. А як ми прийняли Ісуса Христа Господом? Вірою. А як ходити? Апостол Павло до Галатів каже, ви почали духом, а закінчили тілом, своїми ділами, своїми стараннями. І знаєте, і Писання говорить нам про те, що ми маємо жити вірою. Ми змінюємося вірою. Ми чинимо діла Божі чим? Вірою. Коли, знаєте, християнство – це коли Бог промовляє до нас. Це коли Бог провадить нас. І наша відповідь на Божий поклик – це віра. Коли Бог покликав Авраама, коли Бог промовив Авраамові, вийди з Уру Халдейського і йди в землю, яку я тобі покажу, то яка реакція Авраама була? Віра. Він довірився Богові. Так само і в нашому житті Бог кличе нас, і ми маємо повірити Йому. Вірою ми перемагаємо.
Іван каже, що ті, хто народжені згори, світ перемогли. І каже, ваша перемога – це є віра. Знову ж таки, знаєте, можна пробувати своїми зусиллями, своїми стараннями, якось тренувати свою силу волі і сказати, от я такий молодець. Але ні, Слово Боже каже, що знову ж таки перемагаємо світ, перемагаємо спокуси, перемагаємо щоденні виклики вірою. Знаєте, віра – це те, що з'єднує нас, немічних, обмежених, безсилих, з надприроднім, всемогутнім Богом, якому все можливо. Віра – це те, що з'єднує нас з живим, всемогутнім Богом. Вірою ми приймаємо обітниці. Знаєте, в Слові Божому є так багато обітниць, є так багато того, що Бог пообіцяв нам і що Він хоче, щоб ми переживали в своєму житті. І, звичайно, ми можемо молитись, ми можемо довго поститись і казати, Боже, я буду довго молитись, і Ти мені даш це. Або каже, я тобі це просто так даю. Тобі просто потрібно в це повірити. Звичайно, потрібна молитва, потрібно піст для того, щоб наша віра була міцною, щоб віра зростала. Але щоб отримати обітниці, які є в Слові Божому, нам необхідна віра. Ще одне, вірою ми догоджаємо Богові. Євреїв одинадцятий розділ, шостий вірш говорить, без віри догодити Богові що? Неможливо. Знову ж таки, можна старатись догоджати Богові відвідуванням дому молитви, своїми стараннями, виконуючи, святкуючи всі свята, обрядами і так далі. Але Бог каже, мені це не догоджає. Єдине, що догоджає, це віра. Віра в Ісуса Христа, віра Богові, віра Його Слові. І коли ми довіряємо Богові, коли ми слідуємо за Ним, це Богові догоджає. Тому віра є настільки важливою. Отже, як приходить віра? Як приходить віра? Знаєте, часто багато раз чув проповіді, коли, знаєте, є підбадьорення, вір, довірся Богові. І навіть ці проповіді часто закінчувались молитвою, давайте попросимо, щоб Бог дав нам віру, щоб Бог зміцнив нам віру. І, знаєте, ми разом помолились, і от в мене деколи виникало питання, віра прийшла чи ні? От як виміряти мою віру? Її стало більше чи ні? І сьогодні хочу поділитись роздумами над тим, а як приходить віра, певними думками, певними відкриттями і розумінням, яке Бог дає. І найперше, про що хочеться сказати, перша думка, перша, я думаю, це найважливіша думка, що нам потрібно, знаєте, зрозуміти, за що потрібно вхопитись. Віра приходить від Бога.
Віра приходить від Бога. Знаєте, Бог є автор віри. Бог запалює віру в наших серцях. Марка одинадцятий розділ, двадцять другий вірш, ми читаємо знайомі слова Ісуса Христа, коли Він каже своїм учням, пер-, після того, як Він зробив чудо зі смоковницею, і учні питають, здивовані цим, і Ісус каже, майте що віру Божу. Що означає «майте віру Божу»? Ця фраза може мати декілька значень. Перше, це майте віру в Бога. Майте віру в Бога, тобто ми повинні довіряти Богові. Друге значення – це Божий вид віри. Знаєте, є людська віра. І людська віра – це часто а, розумова згода. Це я, я це знаю. Ну, коли люди кажуть, я вірю в Ісуса Христа, насправді вони мають на увазі, я, я згідний з тим, що так було. Така людина колись була. Просто людина згоджується в розумі. Але Ісус каже, майте віру Божу. І це щось більше. Віра Божа – це надприродня віра, це віра в серці. Віра, яка нас з'єднує з надприроднім Богом. Це значно більше, ніж просто знати тут. Це переживати тут в серці. І третє значення «майте віру Божу» – це віра, яка приходить від Бога. Віра, яка приходить від Бога. Знаєте, деколи, деколи я чув, хтось сказав, я старався вірити, або я пробував вірити, в мене не вийшло. Я так сильно вірю, але щось в мене не виходить. Знаєте, оце я, я пробував, я старався, я так сильно вірю, це трошки не туди. Тому що справжня віра, вона не від моїх зусиль. Справжня віра приходить від Бога. Римлян, дванадцятий розділ, третій вірш. <clears throat> Апостол Павло каже, через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, яку кожному Бог наділив. Звідки приходить віра? Віра приходить від Бога. Бог є той, хто запалює віру в серцях. Бог є той, хто зароджує віру в нашому серці. Дуже, дуже яскрава ілюстрація, слова апостола Павла, перше Коринтян, третій розділ, шостий, сьомий вірш. Читаємо такі слова. «Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив». Хто зрощує віру в наших серцях? Бог.
Далі написано, тому ані той, хто садить, ані той, хто поливає, є щось, але Бог, що родить. Знаєте, ну, напевно, багато хто з нас зараз проводить багато часу на полі, на городах. Ми сіємо, ми поливаємо. Але чи хтось з нас може дати життя тій картоплині, яку ми садимо? Ні. Бог є той, хто вклав в неї життя. Так само і тут. Ми сіємо Слово Боже, читаючи, роздумуючи над Словом Божим, ми сіємо його в своє серце. Ми поливаємо його нашими молитвами, нашою подякою і хвалою. Але Бог є той, хто запалює вогонь віри в наших серцях. І знаєте, десь апостол Павло так ніби каже, що ну, наша частина ніби не дуже важлива, що насправді все робить Бог, але є і наша частина. І от про нашу частину теж хочу сказати декілька слів. Давайте відкриємо Матвія, сьомий розділ, сьомий і восьмий вірші. Матвія сім, сім, вісім. Ісус говорить такі слова, відомі всім нам. «Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому». І саме от в тих трьох речах, про які говорить Ісус, і є наша відповідальність – просити, шукати і стукати. Отже, три речі – просіть, шукайте і стукайте. Перше – просіть. Брати і сестри, нам потрібно навчитись просити. Хто з вас любить просити? Ну, напевно, не дуже ми любимо щось просити. Пам'ятаєте, несправедливий суддя просити, каже, соромлюсь. Ну, ми не любимо просити. Яків каже в четвертому розділі, в другому вірші, каже, не маєте, бо що не просите. Для того, щоб щось отримати від Бога, нам потрібно що? Попросити. І є дві речі, які мішають нам, або які є перешкодою на шляху до того, щоб прийти до Бога і а, отримати щось в нього, попросити. Гордість, перша річ, і друге – відчуття недостойності. Гордість – це, ну, що я буду просити? Я сам можу. Я сам можу. Я, знаєте, цей рік, напевно, для багатьох з нас був складний, і е, Ми так само з сім'єю переживали певні труднощі, і цієї зими, знаєте, нам прийшлось попросити. Попросити батьків, попросити в друзів певної допомоги. Знаєте, це був такий нелегкий крок, але це крок смирення. І так само до Бога, знаєте, ми маємо смиритись, прийти і попросити. Друга річ, яка може міняти, мішати нам приходити до Бога, знаєте, це, я б сказав, протилежна від гордості, це відчуття недостойності. А хто є такий, що просити Бога? Я, я недостойний приходити до Бога. Та в Бога там і так велика черга є. Що, що я Богові з моїми невеличкими проханнями? В нього є значно серйозніші справи, ніж, ніж моя справа. Знаєте, недавно теж Бог певним чином благословив нас, досить несподівано. Знаєте, прийшла одна людина і каже, хочу вас благословити. А перед тим я молився до Бога про певні речі. І, знаєте, ну, я б не сказав, що я так, знаєте, так серйозно вірив, стояв на слові. Просто я сказав, Боже, от я потребую того, того, того. І в якийсь момент Бог робить певне чудо, дає відповідь. І знаєте, от відчуття всередині. Я стою після того і розумію, що Бог до мене говорить, бачиш, я хочу тебе благословляти. Оце ти навіть не старався дуже сильно вірити, не дуже сильно молився, а я просто взяв і тебе благословив. І Бог всередині говорить, проси, вір, я хочу благословляти, я хочу відповідати. І в Євреям ми читаємо такі слова, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. «Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб отримати милість і для своєчасної допомоги знайти благодать». Бог хоче, щоб ми з відвагою приходили, без сорому. Знаєте, Бог простив наші гріхи, Бог оправдав нас. І Він зробив нас достойними. Не через, знаєте, не ми досягнемо якогось рівня достойності в якийсь період свого життя і зможемо прийти до Бога щось попросити. Але жертвою Ісуса Христа Господь нас удостоїв. Тому в нашій подорожі віри ми маємо, ми маємо приходити до Бога з відвагою. І друге, що стосується прохання, ми повинні вчитись чітко формулювати наші прохання.
Знаєте, от деколи буває так, приходиш до якогось начальника і каже, що ти хочеш, ну, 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 і починаєш бекати, мекати, він каже, чітко каже, що ти хочеш. Знаєте, ми до Бога так само приход... маємо приходити з чітким проханням. І гарна ілюстрація, ми читаємо Марка, десятий розділ, п'ятдесят перший вірш. Це історія про те, як Ісус оздоровив сліпого. А Ісус відповів і сказав йому, що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Конкретне чітке питання. Яка була відповідь? Сліпий же йому відказав, учителю, нехай я прозрю. Чітка відповідь. Нехай я прозрю. Знаєте, деколи ми наші прохання перед Богом, можливо, знову ж таки, через якусь певну невпевненість виявляємо досить нечітко. Знаєте, коли маємо конкретну потребу, кажемо, ну, Господь знає, або хай Господь благословить. Ні, треба чітко сказати, хай Господь зцілить мене, хай Господи восповнить цю потребу, конкретну потребу. Якщо це якась фінансова потреба, можливо, конкретно навіть суму сказати. Тому що, знаєте, в тому віра проявляється, коли я конкретно говорю. Коли, наприклад, в мене є потреба в освяченні, я конкретно говорю, Боже, звільни мене від злості, звільни мене від гордості, від пліток. Іван каже, коли гріхи свої визнаємо, знаєте, гріхи теж треба чітко і конкретно визнавати перед Богом. Боже, отака проблема, поможи мені. І отже, стосовно прохання, ми повинні чітко визнавати, що нам потрібно, і з відвагою приходити до престолу благодаті. Друга річ, про що говорить Ісус, шукайте. Шукайте. Що ми повинні шукати? Або кого ми повинні шукати? В першу чергу Бога. В першу чергу Бога. Бог дає віру в наші серця, але є наша відповідальність. Ми повинні приходити, ми повинні просити. Але друга річ, ми повинні шукати, шукати Бога. Коли є виклики в нашому житті, ми повинні шукати Бога. Притчі, третій розділ, п'ятий, шостий вірш, знову ж таки знайомі нам слова. «Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Інший переклад говорить, шукай Бога на всіх своїх стежках. Знаєте, віра – це не тільки про наші прохання. Віра – це не тільки про наші потреби. Віра, як говорили вже раніше, це життя з Богом.
І е, ми читаємо в притчах, що ми повинні шукати Бога на всіх своїх стежках, в кожній сфері свого життя, в сім'ї. Ми хочемо, щоб наша сім'я догоджала Богові. Хочемо. Потрібно шукати Бога в сім'ї, в роботі. Хочемо, щоб робота догоджала Богові, служіння, виховання дітей. Всьому цьому ми маємо шукати Бога. Шукати Бога – це мати з Ним особисті, близькі стосунки. І віра – це тоді, коли ми чуємо Бога, це тоді, коли Бог промовляє до нас. А як ми можемо чути Бога, якщо ми не проводимо з Ним час? І коли ми проводимо з Богом час, перебуваємо в Слові, перебуваємо в молитві, приходимо в зібрання, беремо участь в ділі Божому, ми відкриті для того, щоб Бог промовляв до нас, щоб Бог промовляв в наше серце. Друга річ, про що ми повинні шукати, це шукати Слово Боже. Перше, ми повинні шукати Бога, друге, ми повинні шукати Слово Боже. А що Слово Боже говорить про мою ситуацію? А яка воля Божа? От я потребую зцілення. Чи є воля Божа, щоб я був оздоровлений? У мене є певні потреби. Чи є воля Божа, щоб ці потреби були восповнені? Чи може мені так жити? Є е, с, е, сім'я, робота. Господь, а що Твоє Слово говорить про сім'ю, про виховання дітей? Один чоловік колись сказав, віра починається там, де відома воля Божа. Віра починається з того моменту, коли ми починаємо розуміти Слово Боже. Притчі, четвертий розділ, з двадцятого по двадцять другий вірші. Мій сину, прислухайся до моїх слів. Знаєте, навколо нас є дуже багато радників, спеціалістів, ну і кваліфікованих людей, не просто, знаєте, в лапках спеціалістів. І кожен хтось щось радить нам. І буває так, що в якійсь ситуації і спеціалісти можуть казати, наприклад, лікар може казати, зроби так, так, так і так. І ми слухаємося цього. Але Писання каже, сину, прислухайся до моїх слів. Знаєте, це найправдивіше, найкваліфікованіше слово і порада, яка тільки може бути. До речей моїх ухо своє нахили. Або, по-іншому можна сказати, будь уважний до того, що я говорю тобі. Бог каже через своє слово. Знаєте, можна просто прочитати, а можна читати вдумуючись, а можна читати прислухаючись, а що Бог говорить до мене.
Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Пам'ятаєте притчу про сіяча? Ісус говорить, що життєві турботи, омана багатства, інші бажання, що роблять? Заглушають. Таким чином, відволікаючи нас. Знаєте, коли я очікую щось почути від Бога, отримати від Бога, то Його Слово має бути перед моїми очима, не телевізор, а Слово Боже. Ну, я думаю, Бог рідко говорить до нас, коли ми дивимося телевізор. Ну, бувають і такі випадки, знаєте, коли <laughs> Бог хоче досягнути нас. Але переважно Бог говорить до нас тоді, коли перед нами є що? Слово Боже. Коли перед нашими очима. двадцять другий вірш. Бо життя воно тим, хто їх що знайде. І для тіла усього його лікування. Слово Боже починає діяти в нашому житті. Слово Боже оживає для нас тоді, коли ми його знаходимо. А для того, щоб його знайти, потрібно докласти зусиль, потрібно шукати. Боже, що Ти говориш в моє життя? Яків каже, кому не вистачає мудрості, нехай просить Бога. Знаєте, ми можемо знати різні формули, як правильно молитися, як правильно до Бога підійти, як правильно сповідувати, але досить часто такі речі не працюють. Чому? Тому що нам треба знайти Бога і знайти Божу мудрість. Господи, а що Ти хочеш сказати в моє життя? І третє, що говорить Ісус, нам потрібно стукати, стукати. Перше – просити, друге – шукати і третє – стукати. Знаєте, коли ми вже, а, знайшовши Бога, знайшовши а, Його лице, знайшовши Його Слово, пізнавши Його волю, нам потрібно тепер брати це Слово і стукати. Перше Тимофія, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Написано так. «Цей наказ передаю тобі, сину мій, згідно з пророцтвами, що були раніше про тебе сказані, аби ти ними боровся доброю боротьбою». Або інший переклад каже, щоб ти провадив добру війну тими пророцтвами, які були щодо тебе. Що таке пророцтво? Пророцтво – це і є те слово, яке ожило для нас. Це не тільки тоді, коли встає брат чи сестра і говорить, так говорить Господь, а це тоді, коли я відкриваю Слово Боже, і це Слово, воно вилітає і попадає прямо в моє серце. Це слово рема, слово, яке живе для мене.
Це пророче слово. І апостол Павло, він говорить про те, що маючи це слово, я тепер маю взяти його в свою руку і провадити ним добру боротьбу. Я маю щось робити з цим словом. Знаєте, віра, нам, можливо, здається, що віра – це сісти на лавочку, заспівати гарні пісні, разом провести час. Але часом віра – це запекла боротьба. Коли, знаєте, обставини зжимаються, коли все болить, коли, знаєте, все, все навколо проти тебе, але ти береш Слово Боже і провадиш ним добру боротьбу. То запитає, а як? Що робити з Словом Божим? Робити те, що робив Ісус Христос, коли Він був в пустині і мав боротьбу цю духовну із сатаною, коли сатана спокушав його. Що робив Ісус Христос? Написано, написано, написано. Знаєте, коли в нас є духовна боротьба, і ми прийшли до Бога, ми в таємній кімнаті почули від Бога Слово, нам тепер треба брати це Слово і тримати його в своїх устах. І казати: Господь, я вірю, так написано. Боже, я дякую Тобі, що Ти в своєму Слові це пообіцяв. Я вірю в це, я довіряю Тобі, тому що Ти своє Слово підняв вище свого імені. І я довіряю Твоєму Слову. Петро, він каже в другому Петра один дев'ятнадцять, і ми маємо Слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте. А перед тим він розказує про, про те, як Ісус взяв їх на, на гору переображення, і вони почули буквальний голос. Знаєте, нам хочеться почути голос, щоб Бог, знаєте, нам промовив: «Я з тобою». Але нам треба відкрити Писання і прочитати це тут. Тут є ті самі слова. Роздумувати над цим словом. І коли, знаєте, здається, що в житті все проти тебе, відкрити Слово Боже, сказати: Господь, Ти зі мною, Господь, пастир мій, я не, я не буду мати ніякого недостатку. Ти провадиш мене стежками праведності. Слово Боже має бути в наших устах. Отже, віра приходить від Бога. Знаєте, коли от можете забути все, все, про що я говорив, запам'ятайте одну річ. Віра приходить від Бога. І коли ми приходимо до Нього, Бог дає нам віру. От є ці три речі, як ми повинні приходити. Перше, прос, е, просіть. Ми повинні просити з одної сторони зі смиренням, Але з другої сторони приходити до Господа з відвагою, приходити перед престол благодаті. Друге, шукати, шукати Бога кожен день на всіх своїх шляхах. І знаєте, кожна ситуація, яка приходить в наше життя, це хороша можливість шукати Бога. Це хороша можливість шукати Бога, шукати Його лиця, шукати Його Слова і таким чином зміцняти свою віру. І третє – стукати. Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, говорить такі слова: «А з його уст виходив гострий меч». Так само і в наших устах має бути живе Боже Слово. І ним ми маємо перемагати лукавого. Хай Господь нам в цьому допоможе. Давайте встанемо і помолимося про те, щоб Бог зміцняв нашу віру.